Ой, піду я у лісок, щоб нарвати ягодок, а синє збанок, а зелені в черепок, а синє татойко, а зелені свекорку, а синє матьонце, а зелені свекрусі. Добрий день, лісочок, приймай своїх людочок, щоб ми нарвали багато ягодочок.
Господи, поможи ягодок набрати і сохрани від усякої погані.
Господня мати, поможи ягодок набрати.
Перша ягодинка, щоб не болів живіт і спинка. Перша ягодинка, щоб не болів живіт і спинка. Ну що ж, дітки, хоч і пізно прийшли, та дивіться, наскільки ягодок по назбірнику наберемо.
Ой, додому, баламуте, додому, не запрошай доріженьки нікому.
Ходіть. Дивіться нам до ягодки.
Ой, бо наша доріженька не проща, чорненькими ягодками зароща. Ой, ховайтесь, ягодочки чорненькі, бо вже наші коробочки повненькі.
Ой, а це ще хто тут в лісі?
Та це тітка Тетяна з дітьми.
Доброго дня!
Доброго здоров'я вам, дівчатонька!
Ну що, багато ягодок набрали?
Та ми тільки прийшли, думаємо, скочимо ось до краю, хоч по назбірнику наберемо.
Ой, а ми тут із самого ранку, спина кілком.
То давайте, дівчата, сядемо, перепочинемо, ягодок з'їмо.
Бідненькі.
Давай.
Давайте.
Давай. Давай.
Що ти робиш? Це щоб парубки любили й свататись ходили.
То ще й мене намасти.
Це щоб парубки любили і свататись ходили. Ой, а де ж тих парубків набрати?
Та он до Владю є.
Ходи но сюди, Владя. Що треба?
Ти співати вмієш?
Вмію, а заспівай. А що мені за це буде?
Насиплю тобі пів на збірника ягід.
А цілий?
Ой, ну добре, насиплю цілий, ти ж співай.
Сип.
Співай.
Чом ти, Галю, не танцюєш? Галю, Галю.
Бо немає сорочини кавалеру.
Куплю тобі сорочину, Галю, Галю.
А я тобі позенькую кавалеру.
Владю, ходимо ягоди збирати. Рано тобі ще до дівчат залицятися.
Та я вже назбирав.
О, де це ти нас... Коли це ти назбирав?
Ой, беру я ягодки, не беруться, а вже з мене й усі люди сміють. Зоставайтеся, ягодоньки, в бору, бо я їду заранічка додому. Ой, гукну я, нехай ліс розвиває, нехай мати вечеру наливай. Ой, гукну я, нехай дома почують, нехай мені вечероньку готуй.
Ой, лісу, лісу, ти наш щедрий батьку, тобі низько вклоняємося, що з нами дарами поділився.
Повні кошики ягодок набрали, то гайда додому. Дівчатонька, а ви йдете з нами?
Ой, та йдемо, йдемо, йдемо з вами.
Тетяно, а ти?
Ой, та тільки прийшла. Треба ж хоч на збірник набрати, бо свекруха вдома душу виїсть. Де була, що робила?
То ми з тобою поділимося.
Ой, та не треба.
Кажуть, першими ягодками треба ділитися.
Ой, дякую, дякую.
Бери, бери, Тетяно, а нам на варенички вистачить.
Дякую.
Я от ягодки до ягодки буде жменючка, от жменючки до жменючки, наберушечка.
Дякую, жіночки. Дай Боже, щоб ці перші ягодки були для нас не останні.
Дай Боже. Бувай здоровий, лісу, лісочку.
Готуй нам ягодки на завтра, на позавтра і на весь час.
Ростіть ягодки, великі й солодкі.
Ой, ховайтеся, ягодки попід
листю, бо ми їдемо домойко скорись.
Зоставайтеся всі ягодоньки з листом,
бо ми їдемо домойко скорись.
А тобі пора, зілечко, корінечко,
а нам молоде
стоїть. А тобі пора ягодоньки родити,
а нам молоде ягодки ходить.
Ой, ховайтеся, ягодки попід листю,
бо ми їдемо
домойко скорись. Зоставайтеся всі ягодоньки з листом,
бо ми їдемо домойко скорись.